А тим часом німецька поліція проводить обшук у маєтку одного із найбагатших російських олігархів Алішера Усманова. Будинок розташований в Баварії. Йдеться про кілька об'єктів в районі озера Тегернзе, що за шістдесят кілометрів на південь від Мюнхена. Після чотирнадцятого року Усманов здебільшого мешкав саме там. Обшук проводять двісті п'ятдесят співробітників Федеральної кримінальної поліції і податкової. Як стверджує видання «Шпігель», за період з чотирнадцятого по двадцять другий рік бізнесмен міг ухилитися від сплати податків і доходів і подарунків на п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Під пильною увагою німецької Феміди Усманов потрапив після витоку так званих панамських документів. Вони свідчать, олігарх міг приховати значні статки і прибутки завдяки офшорам і заплутаній структурі власності компаній. Нагадаємо, Алішер Усманов є шостим у списку найбагатших росіян. Нині бізнесмен оскаржує рішення Є С щодо запровадження проти нього санкцій.